Основним, як у всіх виробничників, ресурсом для нас є люди. Звичайно, люди були в шоці, звичайно, це ну, призупинило ну, на дуже невеликий час наш виробничий процес.
На мою думку, ми зараз маємо забезпечити роботою всіх людей. Можливо, навіть треба посунутись трошки у питанні своїх власних інтересів.
Ми не вірили в те, що буде повномасштабне вторгнення, але розглянули такий сценарій, до нього підготувались. То як тільки почалася війна, ми там швидко порішали сімейні питання, убезпечили родини і там через тиждень буквально вже зайнялися питанням релокації. І в, в березні вісімнадцятого числа ми вже мали першу відправку, вже звідси з Чернівців в Естонію.
Ми виграли грант для переробних підприємств на суму вісім мільйонів гривень, максимальна сума. Доклали своїх вісім мільйонів, такі були умови, п'ятдесят на п'ятдесят з державою. Закупили обладнання, яке дозволило нам більше переробляти продукцію.
І нами було залучено грантові кошти в розмірі вісім мільйонів гривень. Це буде закуплено нове обладнання безшовного виробництва металопластикових конструкцій.
Ми горді з того, що ми працюємо, платимо податки і розвиваємося.
У кожних цих із цих людей є діти, а це наше майбутнє, за яке ми так тяжко воюємо. І якщо ці діти сьогодні не отримують хорошої їди, гарної освіти, то вони потім будуть шукати якихось заробітків за кордоном. І вже тяжко буде цих людей вернути назад.
Ми маємо створити такі умови, щоб наші люди не були зацікавлені втекти за кордон. І що ми маємо піднімати своє виробництво, піднімати свою державу і, відповідно, збільшити цим фінансування і підтримку Збройних сил України.